Як файно зацвіла черемша, дикий чеснок. Така краса. І так, скільки бачиш, біло. Яблунька серед лісу так рясно, файно зацвіла. Все цвіте, буяє, весна в розпалі. Джмілик се ввихає, збирає нектар. Вітаю! Сьогодні у нас є 4 травня. Погода чудова, трошки вітерець, тепло, як літом. Сьогодні я вже так пішов подивитись білих грибів, бо це вже травень місяць, то вони вже можуть з'являтись. У минулому році, здається, десь в числах 20 квітня я вже знаходив перші білі гриби. Цього року весна трошки пізніше була, сніги у квітні місяці. Ну то так для грибів трошки було захолодно. Ну а тепер уже так кілька днів досить тепло, то можна вже так піти подивитись. Я вже походив, пошукав. І ось перший у 25-му році білий гриб. Такий особливий день сьогодні для кожного грибника, коли знаходиш перші білі гриби. А тим більш такий файнецький.
Ух, міцний такий, аж не хочеться його зривати. О. Ой, який. Грибничка є на місці. Прикрили. Ой, який міцний. Ну, в лісі, я вам скажу так, як бачите, доста сухо. А він ріс так між камінням ще таким. Такий суха земля, але, як бачите, о, ось камінці навіть видно. Прямо на камінню. Ух. Такі особливі відчуття. Добре. Ще трохи часу є, бо я так вже після обіду потрапив до лісу. Зранку не було змоги. Ну, ще є трошки часу, то ще піду подивлюся. Але вже я знайшов то, що хотів, те, що хотів. Потріскав від сонечка. Добре, йдемо подивимося ще. З кожним днем квітів все більше і більше.
Так набігли під вечір хмарки. Вітер посилився. Можливо, буде дощ. Ну, дощ то добре, його треба. Ух, вітер так посилився, прям такий штормовий. Ух. Ух. О, такі якісь грибочки попадають. Я не хочу рвати, най собі росте, я не знаю, як він називається, але молоденькі такі. Ух, а вітер не припиняється. Так то є. В одну мить забурилось, набігли хмари. Хоча було сонячно. У погоди сьогодні свої забаганки. Зранку до обіда сонячно, тепло, тихо, ні хмаринки на небі. А зараз о, як забурилось. Ну, так воно є. Походив я так з півтори годинки. Нічого я більше не знайшов. Тому буду йти додому, то вечоріє, та й вітер, хоче дощ падати. Коби падав, його треба, бо дуже сухо. Сьогодні все, що я хотів знайти, я знайшов. Є ось такий чудовий білий гриб, як бачите, чистенький. То, що один, то нічого. Ці перші гриби, то вони так рідко буває, щоб вони були так масово. А так там десь по одному, там, там, там можна знайти. Оці саме перші гриби на початку травня, в кінці квітня. А зараз більш так уже Всередині травня, ближче до літа, до перших чисел червня, то вже можуть бути більше грибів. І також залежить від погоди, щоб не сухо, дощі щоб перепадали, то й гриби будуть. Вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Я додому. До зустрічі. Бережіть природу. Я тепер йшов по дорозі. Тут було болото, і воно так пересохло. Я побачив, що вони ще живі, пуголовики жабів. Я ледве знайшов, у що набрати води. О, і вони ожили. О, ніби вже все їм. А вони, о, плавають. Не знаю, наскільки їм цієї води поможе, але я зараз ще принесу. Але то, що хоче йти дощик, то може вони дочекаються води. Я йду ще зараз їм принесу, але вони ожили.